Новий пакет санкцій проти Росії та відкриття першого переговорного кластера. Такі питання, зокрема, на порядку денному саміту Європейської ради, що триває у Брюсселі. Чи розглянули ці питання лідери і які результати? Запитаємо в нашої колеги. Ірина Іванова працює на форумі. Іро, вітаю. Будь ласка, тобі слово.
Вітаю, Олексію. Так, триває саміт Європейської ради і вже завершилися частини, присвячені безпеці Європейського Союзу, а також питанням Близького Сходу. І також зовсім буквально двадцять хвилин тому завершилася сесія, присвячена питанням України. На ній виступив президент України Володимир Зеленський. Він закликав лідерів посилити тиск на Росію, ухвалити вісімнадцятий пакет санкцій, не розблоковувати заморожені російські активи, ну а також знизити ціну на російську нафту до сорока п'яти доларів за барель. Всі ці питання, перелічені президентом, вони сьогодні були в порядку денному. Щодо євроінтеграції, Україна технічно готова відкрити перший кластер про переговори, але для цього немає єдиного консенсусу поміж лідерами Європейського Союзу. Зокрема, свою позицію проти висловлює Угорщина. Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, сьогодні перед початком саміту сказав, що він проти цього питання, проти того, щоб відкрити перший кластер, почати формальні переговори з Україною, тому що в Україні триває війна. Мовляв, якщо Євросоюз інтегрує Україну, то заразом інтегрує і цю загрозу всередину блоку.
If we integrate, if we would integrate Ukraine into the European Union, we would integrate the war.
Проблема полягає в тому, що в Україні йде війна. Якби ми інтегрували Україну в ЄС, то заразом інтегрували б війну.
And we would not like to be together in one community with a country who is in war and represent an imminent danger on us.
Ми би не хотіли бути в одній спільноті з країною, яка перебуває у війні і представляє неминучу загрозу для нас. Бо якщо один із членів ЄС воює, це означає, що воює весь ЄС.
Because if a member of the European Union is in war, it means that European Union is war, and we don't like it.
Нам це не подобається.
У фінальних висновках цього саміту щодо України йдеться про те, що насправді Україна готова відкривати перший кластер, але формально це питання перенесли на наступний саміт Європейської ради. Перший кластер насправді не один, два. Україна сподівалася відкрити ще в першому півріччі за польського головування у Раді ЄС. Міністр польський у справах ЄС Адам Шлапка сьогодні сказав, що в принципі ще є час, залишається кілька днів до польського головування, але якщо не вдасться цього зробити, то вони допомагатимуть своїм данським колегам, які заступають з першого липня, просувати це питання далі.
We work very hard with the, uh, with the Commission, with Commissioner Marta Kos, and we did all we could on that regards.
Ми зробили все, що могли. Усе готово, потрібен тільки підпис. У нас ще є чотири дні польського президентства. Ми будемо працювати з нашими партнерами, з угорцями.
And everything is prepared to just to be signed. And uh, we have still six, uh, four days of the Polish presidency.
Але якщо не вдасться, ми будемо допомагати нашим колегам з Данії просувати це питання.
We will work, we will work with our partners, with Hungarians.
Øh, det er det gode spørgsmål, og det er jo selvfølgelig noget af det, jeg bryder mit hoved med sammen med, med mange andre gode folk, fordi vi har, når man, når man kigger på E U og udvidelse med sikkerhedspolitiske briller, så er der i min sjæl ingen tvivl om, at vi skal bringe både Vestbalkan, vi skal bringe Moldova, vi skal bringe Ukraine så tæt på.
Це одне з тих питань, над якими я ламатиму голову разом із багатьма іншими розумними людьми. Якщо дивитися на розширення ЄС з безпекової точки зору, то я абсолютно переконана, ми повинні наблизити до себе Західні Балкани, Молдову та Україну настільки близько, наскільки можливо.
І ще одне питання, яке потребує консенсусу з-поміж усіх лідерів Євросоюзу, це вісімнадцятий пакет санкцій. Напередодні і Угорщина, і Словаччина заявили, що не будуть його підтримувати через те, що Євросоюз ввів програму про відмову від російського газу до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. У фінальних висновках щодо України сказано, що Євросоюз вітає ухвалення попереднього сімнадцятого пакету санкцій і закликає до швидшого ухвалення наступного. Є країни в ЄС, які готові підтримати цей, ці пропозиції щодо вісімнадцятого пакету в повній мірі.
This is because of uh, Russia's unwillingness to proceed, because Russia is pretending, imitating the negotiations.
Росія не бажає рухатися вперед у напрямку досягнення миру в Україні. Вона імітує переговори. Я вважаю, що абсолютно необхідною передумовою для будь-якої мирної угоди є припинення вогню.
And I think uh, absolutely necessary precondition for any peace deal is ceasefire.
А цього немає. Тож наша відповідь має бути чіткою і сильною.
And this is not the case.
Ми повинні запровадити вісімнадцятий пакет санкцій.
So uh, our response should be clear and strong.
На мою думку, цей пакет є хорошим, потужним, достатнім.
We have to impose eighteenth package of sanctions.
Але, звісно, було б правильно уникнути будь-яких винятків і пом'якшень.
In my view, uh, this package is good, strong, sufficient.
Також у фінальних підсумках цього саміту щодо України згадується ще одна важлива подія – це відкриття спецтрибуналу щодо злочинів, які Росія вчиняє проти України. Євросоюз вітає це рішення і зазначає, що важливо, що цей трибунал, що його створення просувається саме в рамках Ради Європи. Ну і на цьому в мене вся інформація. Олексію, передаю тобі слово.
Ірино, дуже дякую тобі. Це наша колега Ірина Іванова з Брюсселю, де триває саміт Євроради.